Є з нами наш наступний гість, це Роман КОСТЕНКО, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. Пан Романе, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
А, ну, суспільство е, обговорює все, що стосується скандалу довкола «Енергоатому» і тих корупційних схем, які НАБУ там викрило. Е, що буде робити парламент, скажіть нам в кількох словах, яка от буде реакція найближча і ну, я, що ви взагалі про це думаєте, як ви зараз з цим всім е, оприлюдненим е, живете?
Ну, якщо ми говоримо про парламент, то тут, звичайно, яка буде перша реакція? Перша реакція була, це те, що представники опозиції, це і від «Голосу» було декілька заяв, і від інших представників опозиції, якщо я не помиляюсь, але я знаю, там від «Голосу», це те, що були зареєстровані ще до е, виходу офіційної реакції від президента, від прем'єр-міністра щодо цих людей, були зареєстровані постанови щодо звільнення е, даних міністрів. Це коли ми говоримо вже безпосередньо про міністрів. І вже після цього спочатку прем'єр-міністерка вийшла і сказала, що ми їх відсторонили, і це такий жах, який, ну, там люди звинувачують в корупції. Безпосередньо, да, ми бачимо, що в судах відбувається, бачимо, хто призначав цих міністрів реально, або хто їх рекомендував на посади, їх просто відсторонюють, розуміючи, що все рівно хто буде е, керувати цими міністерствами. Ну, потім президент вийшов, хоча це не його повноваження, але ви бачите, у нас система управління поломана, тому що президент виходить і каже, відправляйте відставку, а м- прем'єр-міністр, там у нього була інша думка, але не він це сказав, а президент. От, от маємо те, що маємо. Реакція парламенту, в першу чергу, це, звичайно, голосування буде за відставку е, цих двох міністрів, міністра юстиції, міністра енергетики. Далі контроль в рамках повноважень, це щодо цих справ. І далі, я так розумію, буде призначення нових міністрів. Дуже цікаво, мабуть, так само зараз в якомусь бек-офісі знову поговорять, хтось, хтось порекомендує їх там на Банковій, і Банкова спуститься в парламент, і парламент, я думаю, так само е- проголосує, ну, крім опозиції, тому що опозиція, як правило, в більшості своїй за кадрові не голосує е- рішення. Тому от, от такі будуть, я думаю, це неважко спрогнозувати, що буде, які будуть дії парламенту. Звичайно, якби було більше суб'єктності, але тут дуже важливо, знаєте, що Після цього всього, ми ж розуміємо, як раніше відбувалось, з Офісу президента передається, коли вибирається уряд, передається список уряду, навіть не прем'єр-міністр його робить, а в офісі просто його дають, і парламент це голосує. Деяких там парламент обговорював, когось взагалі не давали обговорювати, ну і в кінці кінців ці рішення були прийняті. Але ми знаємо, ну і це важливі були рішення. Також у нас що важливе в парламенті, там, крім законів, які в нас йдуть на потоці важливих, але бюджет, да, те, чим буде жити країна на наступний рік. І якраз наступний тиждень у нас мав бути бюджетним. Ми мали приймати бюджет, бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І, звичайно, коли його формували, там велику частину, більшу частину, але недостатньо віддали на сили оборони, а все інше пішло там на інші міністерства, там Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я і все інше, забезпечення там соціальних потреб. Ну і на, скажімо так, на ініціативи президент, президента, там це медичний огляд, потім що там три тисячі кілометрів, які мають наїздити українці безкоштовно, тисяча Вовина і все таке інше. І, в принципі, парламент, який слухняний, там, ну, частина, я маю на увазі монобільшості, вони були готові. Але е, сьогодні прийшла інформація, завтра мав бути комітет, тому що в мене там є також свої правки, я відстою передачі більшої частини коштів все-таки на сили оборони. Треба і на розвідки наші дати більше, і на Службу безпеки треба дати Альфі більше, щоб вони виконували більше завдань. І на сили оборони безпосередньо на Збройні сили потрібно дати, тому що там є питання, починаючи від зарплат військовослужбовцям, закінчуючи ремонтом техніки. І ми ці правки подали, я особисто подавав, і я ходжу на комітет і відстоюю. А сьогодні я дізнаюся, і ще вчора, коли мені там говорили, та ну, ми все вирішили, от це от питання президента, і коли ти кажеш, ну от навіщо зараз цей чек, скажімо так, перевірку цього здоров'я плюс сорок викидає десять мільярдів, коли нам на оборону не вистачає. Мабуть, най- найкращий, скажімо так, найкраще було б здоров'я для українців, коли б у нас системи П П О стояли б і не давали можливості українцям нервувати. Тому питання стояло в тому, і тут мені кажуть, ну, отак, отакі жести показують, це всі питання он туди, ну, наверх. Я кажу, так ви міністерство, там, фінансів, ви там прем'єр-міністр, ви... Ні, це, оце, це програма президента. Я кажу, яке він відношення взагалі до цього? Ну, це вже таке, це дискусія, але ми бачимо, як це відбувається. Але зараз, станом на зараз, я так розумію, зняли питання, що завтра комітету не буде. А може, якщо і комітет буде, то є інформація, що бюджет взагалі не виносять, і це вже буде, бюджет буде відстрочений, тому що, е, я так розумію, не назбирали голоси, що вони як роблять, обдзвонюють і питають, а там, мабуть, люди після цього скандалу сказали, ми з цими правками і з цим піаром Хтось його назве передвиборчим або ще яким. Сказали, що ми голосувати не будемо. І це вже така міні, знаєте, а може і не міні-парламентська криза, коли навіть, скажімо, багато ручних депутатів розочарувались тих, хто їм до цього давав, ставив завдання і просто змушував або не змушував, або когось змушував, когось не змушував виконувати завдання.
Ну так.
Зараз навіть вони зрозуміли. Я... Хоча, дивіться, після кейсу з НАБУ, питання, коли там вони теж досить сильно всі були в розпачі і кидали претензії, що ви нас підставили, тому що ви ж пам'ятаєте, як було, змусили їх голосувати, а потім їх же й звинуватили, а всі там і керівництво Офісу президента, і президент, білі пухнасті, це не ми, ми навпаки все зробили. Але ж ну, ви всі розуміють, що ініціатива йшла звідти, і депутати були просто, ну, «Слуги народу» були просто виконавцями в цьому всього, хоча деякі навіть не зрозуміли, що вони зробили. Ну, більшість, звичайно, розуміли, але є такі, повірте мені, які ще не розуміють до сих пір, що вони тут роблять. Але це інше питання. Тому я скажу, що ситуація серйозна, і вона і на парламенті відбувається, і на, взагалі на владі, і вона точно вже не пройде безслідно. І якщо хтось буде намагатися там замовчуватись, відмовчатись, то це вже е, нікого не спасе, тому що, ще раз скажу, що під час війни у нас є два основних напрямки. У нас багато основних напрямків, але таких найважливіших – це от енергетика і війна, оборонка. Тому ми на енергетиці вже побачили і побачили натяки на оборонку. А там, повірте, якщо ми витрачаємо більше п'ятдесят відсотків своїх коштів на оборонку нашу, там найбільші кошти, і повірте, інформації є досить багато, що відбувалось там. Питання закупівель, вон уже підсвітили бронежилети, які були, я скажу, всі про них знають, про ці бронежилети, які нам розповідали про те, що ой, як потрібно, що ця фірма чесно виграла. Керівництво агенції оборонних закупівель розповідали, що дуже потрібні ці бронежилети, що це по закону їх виграли. Ми, ми розповідаємо, що є наші фірми, набагато краще роблять. От є наші заводи, які платять у нас податки. Я безпосередньо про це говорив. Я, ну, а сьогодні дізнався ще багато колег цим кейсом, коли це, це була жива історія про ці бронежилети. А ні, а, я, а їх дуже сильно пхали, сказали, ні, по закону тільки так. А сьогодні ми дізнаємося, що це була історія Міндіча, який просив міністра оборони Умерова для того, щоб ці бронежилети запхати. І вони їх запхали, і ці бронежилети і привезли, втратили купу часу, але коли їх почали перевіряти, вони почали прострілюватись, і вони розірвали цей контракт. Але ж тоді не розірвали, розірвали вже коли побачили, що ну, взагалі, е, хоч тут вистачило глузду е, повернути їх, але контракти заключили, бо просив друг президента, і ми бачимо, як у нас відбувається взагалі керування в країні. Це, це дуже прикро і досить ганебно.
І дуже сумно насправді, я от навіть це все слухаючи, розумію, що е, коли ми кажемо про якусь певну політичну кризу, то вона точно є. Тут питання, як з цього всього виходити. В нас коротка реклама на телеканалі «Еспресо», е, там ми працюємо в прямому етері, але в Ютубі і на телеканалі ен те а ми залишаємося.
Довіра, довіра.
Е, ви кажете, довіра, е, пане Роман?
Я кажу, да, я кажу, що тепер довіри немає.
А як її можна відновити? От я просто думаю, бо, бо це ж, знаєте, суспільство розуміє, що корупція є всюди, там кажуть.
А ніяк. Дивіться,
Корупція є і в інших країнах, і Європи, і в Сполучених Штатах Америки.
ну, вона є всюди, але не, не в таких.
Але цинічно, що це війна, що це енергетика, що це те, що, ну, справді, деякі люди сидять годинами без світла. В нас тут у Львові трохи краща ситуація. І коли вони ще чують ці історії, що хтось там брав якісь відкати, замість того, щоби ремонтувати це, не знаю, якісь запобіжні споруди вибудовувати, якось захищати цю енергетику, на ній крали, ну це просто, ну, розчаровує, озлоблює людей і робить...
А, а по-іншому, в такому форматі, який зараз є, довіра вона ніколи не повернеться. Дивіться, всі вже побачили, що о, ця влада, яка зараз є, в неї було там скільки, сім років, щоб показати результат. Да те, що ми бачимо, ми там втрачаємо на фронті, у нас корупція, у нас крадуть на енергетиці, крадуть на, о, на оборонці. Міністри в нас просто міняють ліжка і в прямому, і в переносному смислі, е, як ми бачимо в засобах масової інформації. І що зараз може врятувати? З моєї точки зору, коли відповідальність розділиться між всіма політичними силами. Що би я зробив? Я би зробив те, що у нас є політичні сили, ну не всі, звичайно, є виключення, яке ми знаємо, там про російське ми зараз не говоримо, який має, мають створити уряд, назвіть його уряд єдності, там, об'єднання, уряд довіри, не партії, а, скажімо так, суспільної. І мають розділити, тому що, ще раз кажу, ми вже тут побачили, що ця там влада не спроможна повністю. Вони зробили багато хороших речей, але що ми бачимо, що пройшло сім років, немає, скажімо так, у нас надії на те, що у нас є якийсь просвіт. Да? Ми бачимо, що ми там втрачаємо території, бачимо, що ми хоч і б'ємося, але нема ніяких рішень. Одна людина приймає їх, і вони не є достатньо ефективними, там, навіть щоб зупинити ворога, навіть щоб до нас вся, наші партнери відносились там по-партнерськи. Тому я вважаю, що треба зробити якийсь уряд, хай там буде від однієї політичної сили. Там одна політична сила під час війни відповідає за освіту, інша за медицину, там, президентська за оборону. Ну, бо це за функцією президента оборона і міжнародка, але там має бути контроль той самий парламентський.
Угу.
Я вважаю, оце вихід є. Ну, це мало ймовірно, тому що, ну, влада вже показала, вона не ділиться. Вона просто, ще раз кажу, переставляє ліжка в себе і просто свої люди там знаходяться. Ну, коли в нас просто люди, які є не при владі, ми чуємо на плівках, вибирають посла в Сполучені Штати. От зараз ви ж розумієте, що навіть наші партнери почуються, почують точно, бо тут є посольство досить велике, тут є.
А от на словах партнери я вас зупиню, будь ласка, ми вийдемо з реклами на телеканалі «Еспресо». Зараз вони нас доєднають. Я нагадаю, що з нами є Роман КОСТЕНКО, народний депутат України, і ми говоримо про те, які можуть бути варіанти виходу з, ну, політичної кризи, корупційно-політичної, її вже по-різному називають, тому що є е, розслідування Національного антикорупційного бюро, і, е, звісно, що треба нам усім, і суспільству, і народним депутатам, які, яких, які представляють це суспільство у найвищому е, законодавчому органі України, е, думати, а як діяти далі. І Роман КОСТЕНКО е, також сказав про те, як і Віталій Портников, е, наш попередній спікер, про те, що потрібен, можливо, би був якийсь уряд об'єднаний з інших політичних сил, а не лише з політичної сили президента, які вже досить довго перебувають у владі. Але, пане Романе, я вас теж про це запитаю, тому що є скептики цього рішення, і вони кажуть про те, що почнеться просто політична боротьба внутрішня. Тому що от ви сказали, що влада не хоче ділитися, але, ну, робота у Кабінеті міністрів – це ж і про відповідальність, тому що потім ці політичні сили, які делегуватимуть тих чи інших людей у цей орган, як би він не називався, вони нестимуть і відповідальність також. Як ви гадаєте, от, чи наскільки це взагалі реально? Чи ви кажете, що цього, в принципі, не вийде зробити, бо, ну, бо влада не піде на це?
Дивіться, те, що ми маємо, те, що я кажу, що ми зараз бачимо, що у нас нічого не змінюється. У нас противник захоплює території, у нас є проблеми в енергетиці, є проблеми в оборонці, є проблеми з партнерами, давайте так прямо говорити, тому що все, що відбувається, ми ж бачимо, це, це е, вся історія, що нам обіцяють, підтримка більше йде е, вже іноді до, до Росії, ніж до нас. І це говорить, якщо ми будемо йти так далі, то далі нічого не зміниться. Потрібно щось міняти в управлінні. У нас не працює уряд, у нас, скажімо так, монобільшість в парламенті, вона не є суб'єктною. Так потрібно повернути суб'єктність країні. І я вважаю, якщо цей механізм, який зараз є, не працює, якщо там працюють міністри, які ми бачимо, там, чим займаються, нам потрібно безпосередньо за, е, створити уряд. Звичайно, перед цим потрібно сісти всім політичним силам, домовитись, зрозуміти, хто який бере напрямок, виявити, що все-таки там вертикаль, куди хто е, замикається, і почати е, працювати. Я скажу так, це історично, і кожна політична сила може мати свою зону відповідальності. А то у нас виходить так, що є одна політична сила, яка вже, ну, Давайте будемо об'єктивними, вже немає тих рейтингів, які мала навіть, ну, вона спочатку їх втратила вже до війни, потім під час війни, там, ну, не в політичної сили, а безпосередньо у президента рейтинг піднявся. Але в цілому, якщо зараз переміряти, то вже є інші політичні сили, які мають довіру, а це означає, що вони мають велику недовіру там до влади. І нам потрібно зараз балансувати це іншими політичними силами для того, щоб вони взяли на себе частину відповідальності, теж були відповідальні. Бо зараз вони спостерігають, а їх виборці також розуміють, що їх права не представлені, і люди, яких вони там обрали або яких підтримують, вони не приймають тих рішень, які мають приймати. І це важливо, це демократія. І ми маємо е, про це говорити. Звичайно, є певні рішення, які там відповідає головнокомандувач, але є багато рішень і всередині країни, там, ті, там тисячі кілометрів, там, куди навіть бюджет розподілити. Це дуже важливі питання. Чи ми даємо їх на популізм, ці кошти, чи ми їх даємо все-таки на оборонку, чи ми забезпечуємо наших військових. Ми комусь піднімаємо зарплату, а спитайте, коли у військових останній раз зарплата підіймалась. Це було... Це було до двадцять другого року. Я не пам'ятаю, щоб зарплата, іменно саме заробітна плата військовослужбовців, вона не піднімалась. А ми говоримо про мотивацію. Тому оці речі, сто відсотків їх би, коли уряд був би збалансований, їх би вимагала і опозиція, бо це була б також і їхня відповідальність, і ці рішення б приймались. І збільшити навантаження на міжнародну політику, не навантаження, а на напрямок. Таке це теж важливо. Дивіться, я вважаю, що в цьому є тільки е, позитив, коли вся країна, ми хочемо, щоб вся країна була об'єднана в боротьбі. От влада каже, ми маємо об'єднуватись, ми маємо бути в боротьбі е, проти Росії, там скільки нас, всі сорок там, мільйонів і багато мільйонів в, в світі, але не можемо навіть в парламенті і в уряді об'єднатися, не дають, тому що хочуть е, робити все самотужки, скажімо так. Тому це все тільки слова і популізм, потрібно переходити до дій. І я ще раз кажу, що сьогодні ми про, про енергетику почули, завтра сто відсотків ми почуємо про оборонку, не конкретно завтра, я в перспективі найближчій, і про людей, які її представляли і до яких є питання. Тому я ж кажу, що потрібно приймати серйозне рішення.
Пане Романе, ви згадували про те, що і ситуація на фронті складна. Ну і ми бачимо з того, що повідомляє і президент Володимир Зеленський, він сказав, що справді під Покровськом і Покровськ ем, загрожений, ситуація складна, і що там, звісно, що будуть військові приймати на місцях рішення, ніхто не зацікавлений в тому, щоб там стояти до останнього солдата.
Але тут, знаєте, і наші уважні глядачі пишуть про те, що там минулого тижня ми їх нібито заспокоювали, казали, все добре, ми там не втрачаємо території, а зараз ситуація стала складнішою. А яка основна причина того, що ситуація справді погіршується на певних ділянках? Бо про це і військові заявляють, які там стоять. Що ми можемо разом зробити, щоб цю ситуацію покращувати? Тому що я гадаю, що ми маємо в такому напрямку думати, бо просто, знаєте, констатувати факт, ну, все зле, там ми поступаємося, чи росіяни захоплюють, які не жаліють людей. Але що можемо зробити?
Ну, дивіться, коли кажуть, що заспокоюємо, ми аналізуємо ситуацію, наприклад, там, я коли кажу, ну, але з самого початку ми її аналізуємо з точки складно. У нас ніколи не було на фронті легко. Тому ситуація може бути складна, досить складна і критична. У нас немає легко. Ми завжди воюємо в умовах обмеженого ресурсу. Людського ресурсу, е, скажімо так, е, військового е, ресурсу, мається на увазі амуніції, боєприпасів відсутності, е, ну, такої в критичній, в критичному мінімумі. І це питання комплексне. Це питання комплексне в тому, що Російська Федерація має цього ресурсу більше. Якщо проста математика, ми можемо сказати, що навіть на наступний рік Росія на свою оборону і безпеку витрачає більше двохсот мільярдів, двісті тридцять, якщо не помиляюсь, ми шістдесят. Плануємо витратити, якщо вони там зможемо ще їх заробити. Проста математика. А це все снаряди, ракети.
Майже чотири рази більше. Угу.
Да, просто, просто мати... А ми ж розуміємо, що це економіка, війна – це економіка. Ми зараз не кажемо про серйозні речі, про солдат, про мобілізацію. Ми просто кажемо, що вони витратять скільки-то, в чотири рази більше, ми витратимо в чотири рази менше. Плануємо витратити. Це ще не факт, що ми витратимо, що вони у нас е, будуть. Але ще ми до цих м, грошей витратимо на безкоштовний проїзд, там щось, на тисячу, як вона називається, Вовина тисяча, да? І ще на якісь речі, які потрібно на оборонку. І це питання про об'єднання. Наприклад, якби я був в уряді, я би не дав таких речей робити. Ну це популізм. Коли наші бійці б'ються на фронті і їм чогось не вистачає, ми займаємося цими речами. Чи потрібно допомагати? Так, але ми потрібні вирішувати, де зараз пріоритетніша ця, ця допомога, де питання саме життя і, і смерті. Звичайно, нам потрібно створити умови, щоб люди краще мобілізувалися. Якщо ми знаємо, що там критичний мінімум по дронам і по снарядам, ну хто ж туди піде мобілізувати? Це комплексне питання. Що нам потрібно робити? Нам потрібно якісніше готувати бійців. Нам потрібно працювати з С З Ч. У нас скоро С З Ч буде дорівнювати нашій армії. І це буде окрема частина суспільства, яка потім ще буде претензії давати цій частині суспільства, яка воює зараз на полі бою. Звичайно, там є різні е, причини С З Ч, але в цілому зараз вісімдесят відсотків просто тікає з центрів підготовки, і країна нічого не робить, щоб їх повернути або створити умови, щоб вони боялися тікати з центрів, а виконували свій долг. У нас мільйони ухилянтів, які ходять ховаються і, скажімо, спостерігають зі сторони. У нас, у нас багато проблем, які потрібно вирішувати. І в нас так виходить, що е, от е, як, як відбувається е, влада, яка там мріє після війни виграти вибори, вона розуміє, що є певна категорія суспільства, з якими потрібно працювати, загравати, які будуть голосувати. Це молодь, яка вісімнадцять двадцять два, сто тисяч виїхали, це до двадцяти п'яти років, які не призиваються. Да? Ну, це питання, я не призиваю, там, що е, давайте їх призовемо, але не допомагає, скажімо так. Це ухилянти, яких ніхто нічим не обмежує, там скільки їх вже, триста тисяч, які знаходяться. А якби це було, і вони думають, що опозиція і так критикує, а ми будемо безпосередньо напряму діяти. Це там вчителі зарплати там підвищать, але я нічого проти цього не маю, але знову ж таки про пріоритети. І вони думають, ми будемо з ними загравати. Але оці загравання, оскільки ну, вони напряму вони мають адмінресурс і можуть загравати з ними, вони можуть привести до втрати країни. Оце проблема. І тому нужно, а якби ми були, наприклад, всі політичні сили були представлені, тут уже було б не до популізму, тут було б питання безпосередньо правильності, ефективності рішень, виграли війну загальними зусиллями, потім уже там стройте свої партії, фракції і давайте починати спочатку.